Отже, продовжуємо. Тут був досить дивний збій. Подивіться, будь ласка. Отут у е, лівому верхньому кутку оце такі, оце такі одиниці були колись. Не будемо вдаватися в тонкощі, вони теж досить цікаві, але не для нас. Еталони довжини були різні, але е, кроком вперед було введення отакого. Після Великої Французької революції було введено один метр, який визначався як одна сорокамільйонна частка земного меридіану, що проходить через Париж. Тоді це було дуже здорово. Проте вже в двадцятому столітті це перестало влаштовувати, бо точність такого визначення була невисокою. Тому перейшли до отакого спочатку еталону, який зберігався у Севрі, а потім до іншого визначення. Подивіться, будь ласка. Метр дорівнює довжині шляху, який проходить світло у вакуумі за проміжок часу, таки одиниця поділити на двісті дев'яносто дев'ять сімсот дев'яносто дві чотириста п'ятдесят вісім секунд. Якщо ми беремо таке визначення, то це значить, що ми беремо дуже важливу фізичну величину і надаємо їй раз і назавжди точно, точного значення. І ця величина, як ви вже, мабуть, зрозуміли, це швидкість світла у вакуумі. За такого значення вона завжди дорівнюватиме точно двісті дев'яносто дев'ять сімсот дев'яносто дві чотириста п'ятдесят вісім метрів за секунду. Ну, таке. Далі у нас іде еталон часу. Цей еталон часу колись, до шістдесятого року, в його якості застосовували маятниковий годинник. Зберігався він, звісно, під Парижем у палаті мір і ваг у місті Севрі. Але теж знадобилась, по-перше, більш висока точність, а по-друге, не влаштовувало те, що цей еталон був єдиним. Двох таких бути не могло. Все інше було вже копіями. А копії це ж, відповідно, ну, вони не можуть абсолютно точно збігатися е, з оригіналом. Наступним кроком стало ось що. Секунду визначили як певну кількість періодів певного електромагнітного випромінювання. Я чудово розумію, що ви, ви ще не можете повністю осознати, що це означає, проте це на, на даному етапі не має значення. Повірте, що це набагато точніше. Це набагато точніше. Рухаємось далі. Еталон маси. Ось він.
І ось він, отак як він зберігався, бачите, аж кількість застережень, які застосовували, щоб, не дай Боже, з ним нічого не трапилось. Бо знов-таки він був єдиним, що було не дуже добре. Історичний еталон, ось він. Це маса, це циліндр такий, тридцять дев'ять міліметрів, з відповідного сплаву, який практично не окислюється. І зберігався у тому ж самому місті Севрі. Проте сьогодні ми маємо дуже складне, дуже складне е, означення, що таке кілограм. Сучасний еталон затверджений всього лише три роки тому. І повірте, що я теж не, не все там можу виговорити, що треба пояснити. Це дуже складний зв'язок застосовується. Проте, які дві величезні переваги? По-перше, величезна точність відтворення еталонної маси. І, по-друге, можливість створити стільки еталонів, скільки потрібно. Тобто він уже не є унікальним, такий еталон. Ну, такі речі. Я нагадаю про існування кратних і частинних одиниць, префікси, які дозволяють